Не крич. О, це ми в інтернеті дзвонимо? В інтернеті?
А люди його бачать?
А він нас бачить?
Він нас бачить?
Слава Україні, товариство!
Героям
Героям слава!
Героям слава!
слава, друже! Скажіть, бо я не знаю, про що мова.
Зараз виведуть Романа Щербана. От, він є в Чехії, це Чехія, так?
Це Чехія? Public Agent, передавай Мартіну привіт!
Агой, агой, передаю привіт з Чехії.
Агой! Агой!
Ого, у нас так сучасно, прикольно, молодці.
Moc hezké!
Дивися, вибач, вибач, я не знаю, звідси, да?
А він нас бачить з комп'ютера.
А, Роман, ти є в Чехії, розкажи, як там в тебе все проходить.
А якщо так, чекай. Не впізнаєш?
Це все загалом дуже круто, все загалом круто, ми вже 6 концертів вроді відлупашили. Це був Краків, Вроцлав, Варшава. В Варшаві 2 концерти було. І в Празі теж було 300 людей. В Празі вдалося продати 2 футболки на ЗСУ, був збір, продали 2 футболки за 150 тисяч гривень. Типу, це дуже
Нічого собі.
Кожна.
потужно.
О.
Ні, дві за таку суму. І в нас сьогодні день відпочинку в Празі, то ми поїхали до Озерця трошки, отак хлопці помилися. Ну і вже просто, ну, вже реально було чути, що це шостий день туру. Кажуть, ні, бігом в воду всі.
А це ви тільки на шостий день помилися?
А?
<laughs> Тільки на шостий день помилися?
Та-та-та, тільки на шостий день. Я вже кажу, хлопці, там в машині неможливо їхати, Юра, ну то скільки можна?
А ну покажи мені якогось чеха.
А ну, реально, першого чеха.
Я би теж хотів вам чеха показати, але тут нема, тут одні українці. Я в Польщі підходжу до цього, до бару і przepraszam, proszę pani, так bym chciał poprosić wodę niegazowano. Вона, яку не газовану, чи, ну, може бути така, може бути сяка. <laughs> А я дурний напрягався.
З нами в ефірі зараз...
Дуже багато українців.
Ромик, з нами в ефірі Джозефіна, маєш можливість до неї звернутися. Що би ти їй міг передати?
До кого?
Джозефіна Джексон.
Передай привіт.
Джозефіна, Джозефіна, привіт. Я от на цей, ну як то кажуть, я не знаю, ну типа Чехія загалом, так говорять.
Вона була, вона знає.
Сама розуміє.
Що, ну Чехія, Будапешт, Угорщина, для неї відомі міста, все нормально, Україна.
Як тобі там з трьома хлопцями? Ну, в принципі, то небагато їх, як для тебе,
Ну, можна це називати...
Та тут не тільки три хлопці, тут взагалі їх більше.
але...
Та, вони готуються.
А, там ще дуже багато, да?
<laughs> Да. А мені не привикати.
А ти казала, що ти таке не хочеш.
<laughs> А може це називатися, як то називається?
Gangbang.
Gangbang, може це бути?
Ти казала, що ти не хочеш gangbang.
Ні, це дуже пасивний gangbang, бо ми, типа,
Це.
Мене...
Ну це поки що підготовка.
просто говоримо.
<laughs> Да.
А ти як була в Чехії, щось вивчила трошки по-чеськи?
Ну, я розумію хіба що, я не говорю.
Жікать. Моловить, жікать.
Ні, ну там дві фрази якісь, одна-дві.
Діле, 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 уж то буде, уж то буде.
Позор, позор. Позор,
Плавадло.
Позор, о, позор.
починається зйомка.
Плавадло. Що таке плавадло?
Я знаю по-чеськи кози. Ви знаєте, що таке кози?
Кужить перо.
Ні, ви не знаєте, що таке кози по-чеськи? Груди.
Груди. А кужить перо?
О.
Кужить перо?
Груди гарніше звучить.
То я думаю, що
О, це гарно. Ще раз, як це має бути кози?
Кози!
кози.
Кози
Покаж мені кози, просим тя, я дам
дай мені
А можна
тобі 3000 корун.
позирать кози.
я тобі дам між кози, да? <laughs> Це так має звучати. Романчик, Романчик, можна ще два питання? Одне, наприклад, одне. Чуєш?
Ну, кажи, кажи.
Давай також ще враження від Європи. Дійсно багато українців. Як до українців там ставляться? Розкажи, що ти відчув.
Загалом дуже прикольно, люди всі, які приходять на концерти, там, ну, готові донатити, готові платити, всі стежать за ситуацією, типу, багато підходять фоткатись, типу, дякую, що взагалі приїхав. Ну, приїхали з гумористів хтось, і типа, я не знаю, Польщі дуже багато, дуже багато українців. Враження таке просто, як симуляція реальності, ніби це не справжнє, бо все мирно, все тихо, нема жодних повітряних тривог, всі просто займаються своїми справами, живуть в кайф, своє задоволення, катаються, плавають, відпочивають.
Роман,
Типу ситуація така.
ще така досить делікатна тема, скажімо так. Дуже багато українців виїхало в Європу і дуже багато зустрічають європейці російську мову і не досить розуміють, де відрізнити українця.
Була показова сцена на одному з наших концертів в Празі. Це в Празі, по-моєму, було. Ми на ДЗК викликали людей з залу, вийшов чувак з нами грати ДЗК.
Так.
Типу, теж сидів на сцені. Він почав говорити російською, і з залу чоловік йому зробив зауваження, давай українською. І чувак перейшов і грав вже з нами українською. Це ніхто з нас не сказав, тупо зал зреагував. Так що я думаю, ну, всі прекрасно розуміють важливість української мови, комусь важко дається, але от одні одних якби підштрикають. Це вже тішить.
Ну, я просто впевнений, що європеєць, який знає, що українці говорять українською, він чує російською, йому важко зрозуміти, де росіянин, де українець, правда?
Це правда, це правда.
Так, Роман, ну давай так на плюс-мінус на завершення. Плюс, не? Може бути? Ага.
Так.
Підсумки, так. Ми сьогодні збираємо, до речі, 86 600.
Ні-ні, хлопці, хлопці, дівчата, Жозефіна, маєте розуміти, що в мене, ну, заряду 19%. Я на природі, я тут нічого не цей.
А ну, цей вон.
То заряди.
<laughs>
Зарядися.
Ох, я би зарядив, якби міг.
Він би реально зарядив. А ну покажи щось там. Ну, переключи, може, камеру, покажи там, як люд, там щось, цей вон.
Давайте, може, я свою камеру відключу і звук, чисто тако, щоб, ну, надовше було.
І виключу вообще, да?
Ти хочеш, да, попрощатись просто.
Будь, поки читають донати.
Та Роман же ж в кемпінгу, він хоче віддихати, він його єдиний сьогодні вільний день. Я знаю, Романчик, що ти трошки там по клубу десь заходив ти вчора.
О.
<laughs> Десь ти вчора. Я не знаю,
Де?
Ти був в секс-музеї?
Ні, не заходили нікуди, ні в сек музей.
Він його придумав.
Я пиво пив, максимум моїх розваг це пиво, Гіннес.
Так. Ні, я чесно, я не хочу говорити, де ти був вчора, але, ну. <laughs>
Скажи.
А де я був вчора?
У стриптиз-клубі.
Ні, ти не був, ні, це прикол. Це прикол.
Мені це реально картинка зависла, чи Ромка робить вигляд, що не розуміє, що відбувається? Що?
Не зависла, не зависла, я так мушу прислухатися, що ви там говорите, але я не пам'ятаю, би я десь вчора так був, щось компрометую.
Ну, гарно відпочив, так, все нормально, все нормально.
Коротше.
Ром, ні, я не засуджую, я теж був.
Де ти був?
Просто не в Європі.
Ні, ну та Вадим, ти колись і тебе зводимо, ну то що вже, ну та теж треба розуміти.
Я в Європі був тільки в Любліні, от і все. Ну, якщо це Європа.
А то Європа?
Європа, так. Ще, Роман, скажи, будь ласочка, передай щось.
Ви скажіть, ви...
Чуєш?
Кажи, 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 кажи.
Дуже часто питають підписники стендап-батлу, де пропав Роман? Давай їм теж трошечки якоїсь інформації, щоб вони знали і розуміли.
Ну, офіційно Роман працює в Києві з левами на джипі на їхньому YouTube-каналі, і можна вважати мене четвертим учасником цього колективу. І зараз ми в європейському турі, конкретно в Празі. Ну що, як то ще пояснити, не знаю. Маю вільний час, а бажання в мене завжди є. Приїжджаю до Львова і появляюся в Stand Up Battle Club. От така ситуація.
За чим найбільше скучив в Україні?
За тобою, Вадим, насправді.
Все. Оце мене відповідь влаштовує, якщо чесно. Так, зараз Антон буде читати донати, і ти на зв'язку з нами? Чи...
Будь тут, нікуди не йди.
Ну, я ще трошки на зв'язку.
Давай.
Поки, щоб ми все бачили, якщо тобі якісь чехи щось там кажуть.
То там нема чехів.
Окей.
Ні, та тут чехів нема, чесно.
Він прикалується, він отут.
Він зараз десь.
Він з Золочеві.
Він реально в Рівному. Десь.
Покажи номера машин, піздюк.
То там все українське.
А, в принципі, номера машин то теж є.
Да, зараз скаже, і номера машин такі українські всі.
Каже, я в Чехії, боже.
Я в Чехії, в Чехії.
Ні, та я би вам міг показати ОЗ, але то там шум страшний.
Хто страшний?
Шум.
<laughs> Кум страшний.
А.
Страшний.
Бо ми, ну, от Жозефіна була в Чехії по роботі, я теж по роботі, по інакшій. Ну, всі були в Чехії.
Я теж по роботі, хлопці.
Погоджуюсь.
Так, чекай, Антончик є?
А що там, скільки зібрали?
Об'єктив є, об'єктив є.
На що вийшло зібрати?
Ми зібрали вже 37 тисяч, нам треба 86 600, дуже мріємо про цю цифру.
А, ну то вже панти лишилися, то з нашими то глядачами, ну то.
Ти дивись, як заговорив вже. <laughs>
Ні,
То може скинь якусь там копейку?
та. В ньому заговорив гуманітарій. 36 тисяч, треба 86. Та то панти же, то те. Один донат. Буквально.
Антоніо, поїхали.
Так, по-перше, перед тим, як я буду читати донати, в мене є питання до тебе, Вадима Дзюнько. Ти співав пісню в кінці свого виступу «Осінь створена для нас».
Так.
Угу.
Будь ласка, скажи назву цієї пісні.
Осінь створена для нас.
Пісня була створена осіннім меланхолічним днем. Пісня називається «Осінній гомін». І я створив цю пісню, бо я побачив, яка в Україні чудова осінь. Я хотів передати цю атмосферу. Заходьте до мене в інстаграм-сторіночку, там є повна версія з кліпом.
Ого, це дуже круто.
А це не єдина
Яку ти створив?
пісня з календарно-обрядового циклу. Була ще славнозвісна оце «Сніг у квітні», яка розірвала перші сходки всіх чартів в
Так.
Я би хотів нагадати про такого артиста, який давно існує на теренах Ютубу і Apple Music, як Manchester United.
дуже вузьких кругах.
MC Manchester United моє поганяло.
Ні, ну цей трек спровокував хвилю каверів, і ну, я впевнений, що він вже внесений на списку до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО.
Ну, в мене, Роман, в мене є ще зимова пісня, яку світ не бачив.
Це вже потужно.
Я можу декілька рядочків буквально.
Ану, будь ласочка.
Пісня новорічна, я її не випустив, бо не було натхнення, але там приспів приблизно такий.
Всі уважно слухаємо.
Перевішай ялинку після мами, допиши свій лист Миколаю, застібни курточку скоріше. Цей рік уже був, але буде інший. Це кусочок, це інший.
Чудово, чудово.
Так. <laughs>
Гарно, гарно. Це неперевершений мотив і цей хук.
Блін, це дуже, дуже подібно на фіт з Тіком, насправді. Тобі це треба заспівати з Барнюком.
Та.
Але я зачитаю донати, їх насправді, на жаль, небагато, але вони є. Отже, на картку Монобанку від В'ячеслава Чібрікова 500 гривень, без коментарю. Так, після людина, що ніяк не підписалась, 200 гривень пише: Дмитрович, твоя дружина не передавала вітання Джозефіні, вона ж теж з Золочева.
О.
Ні, не передавала, тому що Іра, на жаль, з Ушні, з села під Золочевом. Хоча рік...
На жаль, <laughs> зушті, типу, я хотів
На жаль.
Ні,
городську.
та ж я вам розказував, що ми рік часу зустрічалися. Я Іри питаюсь, ти звідки? Я з Золочева. І потім ми приїхали в Ушню, я думаю, капець ти з Золочева, щось не дуже виглядає. Вона мене обманювала.
Отже,
Ви, може, однокласниці даже. Знаєш Ірку Зушні?
Ні, да.
Ушня, Золочів.
Іра, та вона навіть того села не знає. Ти ж навіть не знаєш того села, напевно. Ти ніколи там не була.
Ну, я чула, але
Ой, вже
А є Сасів село поруч.
там не було. Чула.
з'їздила раз у Чехію, то вже все, вже нічого не знає.
Дай хай дочитає, щоб вже відпустити людей.
Результати.
Так.
так, отже, я продовжу.
Мене.
Темний Золочів скидає ще 200 гривень і пише: Володя Сеньків просить, щоб Юля підписалась на Темний Золочів в Телеграмі.
Будь ласка.
Слава Україні, так людина підписала 100 гривень. Джозефіна Джексон 1000 гривень без коментаря. І Андрій Іванович 2000 гривень.
Це ти?
Це Дзінько
Да, то я.
Звідки? Звідки в тебе такі бабки?
Що скинула?
А скільки ти скинула?
1000.
1000.
Я в шоці. То
Так.
Звідки в тебе?
ти, я бачу, а я ще думав, що то тобі гроші прийшли, а то ти нам відправив. Ну, нам.
То ти не на державній роботі працюєш? Це не державна робота?
Це ж ти молодець.
Тільки не кажи, що ти виграла ту хуйню зараз. Ну.
Назар, ти ще спитай, що буде Юля...
Там хтось більше задонатив.
Назар, ти спитай, що Юля буде робити зі стажем взагалі. Ну.
Та, реально. В тебе є книжка взагалі робоча оця?
Ой, та я взагалі не думаю про свій стаж, тому що ми ще в університеті вчили, що,
Отже,
Що не треба, нахуй, той в старість.
ну, якби ну, тобто люди, які зараз працюють, да, вони оплачують вже тим пенсіонерам.
Та.
І в майбутньому вже, ну, таких людей, які будуть на державній роботі, все буде менше і менше. Тобто вам, грубо кажучи, вже ніхто не буде платити за пенсію. Тобто нема смислу мені бути на тій державній роботі.
Блядь. А ФОПи теж платять. ФОПи платять теж, розумієш? Ну то таке, добре. А є університет по твоїй професії?
вибач, Назар, я все ж таки переб'ю
Все.
Є.
тебе.
Зараз, хай, це його робота, він мусить це зробити.
Йому за це платять, я розумію.
І я мушу бігти потім. Дивіться, останнє.
Хлопці, товариство!
А ось ти де, красунчик!
Дякую, Роман, що
Я в Чехії!
Донати читає.
Я в Чехії, я нагадую.
Привіт, Роман, привіт!
Агой, камрадку!
ще Роман мене не перебивав. Дякую йому дуже.
Агой! Агой, Чех!
Давайте дійсно, щоб відпустити людину. Давай на завершення, Романчик, розкажи, побажай і дай завдання якесь глядачам за донат, якщо можеш.
Що, та вони все знають, всі вас люблять, всі слідкують. Просто передавайте, шерте це друзям, підписуйте всіх на YouTube, на телеграм-канали, донатьте хто скільки може, маленьких донатів не буває. Я впевнений, що сьогодні доб'ємо і буде. Що це? Відеомікшер має получитися, щоб все було добре. Вже там щось сліпокура вже мені там підказує.
Так.
Та може я ліпше знаю, ні?
<laughs>
Все, хлопці. Ви молодці, все буде Україна. Жозефіна, ти там дуже гарно виглядаєш між ними.
Дякую.
Хотілося б завжди тебе бачити там.
А ти маєш можливість завжди.
Дякуємо, Роман. Давайте Роману теж трошечки поаплодуємо. Молодець, молодець, дякуємо, що включився, знайшов час у свій вихідний день. Гарного вам туру, багато зборів і хороших вражень з Європи.
Дуже дякую, навзаєм, навзаєм, хлопці.
Все, па-па, тримайся.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!